Привіт! Вітаю тебе на медитації для розслаблення та позбавлення стресу. Запрошую тебе у м'який простір тиші, де все, що треба, це просто бути. Знайди зручне положення, сидячи або лежачи, як відчуваєш. Накрий себе ковдрою, якщо тобі хочеться тепла. М'яко заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих та видих. Дихання природнє в своєму темпі. Уяви, що з видихом ти знімаєш напругу з усього тіла. Відпусти день. Все, що було важливе, вже відбулося. Ти зараз у безпеці. Ти вдома. Дозволь собі розслабитись. Переведи свою увагу на дихання. Глибокий вдих і повільний, довгий видих. Ще один вдих. І з видихом розслаб своє тіло трішки глибше. З кожним подихом ти ніби м'яко повертаєшся до себе, до тіла, яке не просить нічого, лише уваги, турботи, ніжності.
Відчуй, як твій подих стає м'яким, спокійним, наче хвиля, що ніжно торкається берега. Тепер перенеси увагу до тіла. Почнемо сканувати тіло від пальців ніг до маківки голови, повільно розслабляючи кожну його частину. Відчуй свої пальці ніг, щиколотки, гомілки. Уяви, ніби тебе торкається м'яке світло землі. Воно повільно підіймається вгору, зігріває, заспокоює. Коліна, стегна, таз. Світло проходить крізь кожну клітинку. Важкість тане, напруга зникає. Живіт, дозволь йому бути м'яким. Тут живуть емоції. І ти відпускаєш усе, що більше не служить. Грудна клітина, серце. Уяви, що в тобі розкривається квітка. Тепла, ніжна, захищена. Плечі, руки, долоні. Все стає м'яким, розслабленим. Шия, щелепа. Відпусти контроль. Ти вже зробила, зробив достатньо. Ти можеш просто бути.
Обличчя м'яке, очі відпочивають, лоб гладенький, як спокійне озеро. Уяви, що тебе огортає легка золотиста хвиля. Вона проходить через усе тіло, змиває втому, думки, тривоги. У кожному куточку світло, у кожному видиху спокій. Ти у просторі любові. Ти в безпеці. Ти вдома, у собі. І з наступним видихом відпусти останню напругу з тіла.
Залишайся в цій тиші стільки, скільки потрібно. Або повертайся повільно, з вдячністю до себе. Відчуй опору в тілі, відчуй любов у серці, відчуй, що тебе достатньо. Спи спокійно. Нехай ця ніч буде ніжною, глибокою та цілющою. Доброї ночі. Па-па.